Я вже так часто заходжу в цей магазин, що я вже навіть не знімаю кожен раз відео про розпаковку. В цьому відео буде мої два походи в цей магазин. Раніше я користувався ось такими от органайзерами. Це маленькі органайзери, я в них складав різну мелочовку, ну, по своїй темі. Їх у мене стало дуже багато, я їх накупив вже, мабуть, сім штук. Так вийшло, що вони мені вже, ну, почали мішати, дуже їх багато, того я вирішив їх поміняти на ось такий трохи побільший. Бачите, я вже сюди наскладав деталей, більш такі ємкі, сюди вже можна поскладати більш таке щось габаритне. І отсеків тут трошки більше. Ну і купив на запас ось такий здоровий органайзер. Ось такі органайзери здорові я використовую в основному для таких більш габаритних предметів. Для стройки годиться, сюди можна краники всякі положити, саморези, шурупи. Оце в гараж отакий у мене поїхав один органайзер. Оце все я складую в отакі органайзери. Я вам скажу, дуже-дуже зручно. Нічого не валяється, я стараюсь так, ага. Розподілив. Тут у мене, наприклад, шурупи, саморези. Все, значить, у мене тут тільки шурупи, саморези. Якщо це в гаражі, значить, у мене в цей органайзер влазить все. І шурупи, і саморези, і болти, і роз'ємчики якісь. Ну все, все. Краще все в органайзер, чим воно буде то там валятися, то там валятися. Бо я раніше складав їх по коробочкам. Ні, не надо. Органайзер купив, зложив і забув. Отей поменше я взяв за двадцять гривень. Ну, вони так постійно там коштують. Отаких у мене осталось два. Ну, хай лежать. Це, ну, я думаю, вже не пригодиться, бо вони мені вже не нравляться. Буду білить гараж, дві щіточки по п'ять гривень. Я їх забрав. Нормальні щіточки, бачите, такі густоваті. Короче, для побілки нормально. Освіжитель для речей. Чого б і ні. За двадцять гривень. Не знаю, що тут за запах. Стирать різні речі з гаража, якісь робочу одежу, але щоб вона мала хоч якийсь запах, треба отакий кондиціонер. Це чисто для отаких всяких чернових речей. Нетипічна покупочка, але я взяв ось таку землю. Ґрунт для квітучих рослин. Ви скажете: Генчик, ну ти вже починаєш уже, ну, сходити з ума. Ні, ви що? Які з ума? Це весна на вулиці. Ви скоро захочете, щоб у вас на балконі росли ці петунії. Хм. Та я буду садити петунії. Я, кстати, у мене вже опит є, я вам взяв пачечку в А Т Б за п'ять дев'яносто. Ну там такі зерна маленькі, ну їх в баню, там даже пінцетом даже їх не подимеш. Зубочистками я на відео дивився, їх треба сажати. Поначалу щось там по одной розділяв, взяв горщик, насипав туди землі. Фух, почав розділяти же ж ці семена, а вони такі маленькі. Короче, я психанув, всю пачку отак в землю всипав. І зараз вони у мене на подоконнику стоять. Грунт для цвітів, він мені нужен, то що з землі, земля є, але вона вже вся ізношена. Чи як?
І стомлена, стомлена уже земля. Там цвіти десь якийсь пропав, землю туди, туди, в пакет, вона вже назбиралася. Це свіжесенька земля за п'ятнадцять гривень, сім літрів, нормально. Органайзер я взяв в мастерську собі, того що мені не вистачає куди складувати більш такі габаритні речі, наприклад, флюс, термопаста. У мене це все в шприцах. І я його складую постійно кудись, ну воно в мене на столі постійно, ну, постійно лежить. Сюди можна, наприклад, складати і отакі от різний розхідний матеріал, і сюди навіть можна складати деякий інструмент. У мене є такий інструмент, там пасатіжики, кусачечки, все сюди. Так, уже місця нема, щас, секунду. Ну, п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять, ну вроді п'ятнадцять чи тридцять п'ять, я не знаю, я вже так купляю, вже і на ціни не дивлюсь, ну, жили бідно, хватить, вже можу собі дозволити. Ну, я подивився, да, да, лампа, лампа, ну, думаю, та заберу, заберу. Білесенька, ну, легесенька страшне. Я ж її прийшов додому, давай же ж дивитися, ну, тут, да, різні світодіоди, холодні, білі. А потім, бачите, тут вимикач, тут мікро ю ес бі роз'єм, тобто вона підзаряджається, але він виламаний. Чуєте? Тіліпається там роз'ємчик, ну, всередині. Того його треба припаяти. Ще й з сенсорним управлінням, <laughs> дивіться. Я думав, це просто на-, намальовано, а потім случайно нажав. О, та вона ще й світить. Теплим, холодним і нейтральним. Вообще красота, та для всякої мілочовочки. Помните, я там одну лампу купляв теж за п'ятнадцять гривень, ну під обичну лампу. Ну я вже їх такі не буду купляти. Но якщо будуть попадатися отакі лампи, о, та ви що, ну. Клас. І можна її настроїти хоч так, хоч так, під різним кутом. І вона акумуляторна, підзарядив. Навіть світла, наприклад, немає, якісь там аварійні підключення. На стіл поставив собі, можна вже щось паяти, щось робити, щось мастерити. Нормальна лампа. Так, щось дуже багато времени я балакаю. Хе, давно дивився на ось такі приставки. Знаєте, як типа Dendy старі приставки. Вони в цьому магазині в коробочках були там по сто гривень. Я кол-, колись чуть з дуру не взяв. А це за двадцять гривень, да, двадцять. Дивлюсь, лежить в этом, в ящике. Та думаю, візьму. Коротше, прийшов вже ж додому, подивився, дивіться, джойстик є, кабель даже до телевізора є, кабель для зарядки є, включається. Думаю, так в чому же ж подвох? А потім уже додивився, мікро ю ес бі роз'ємчик виломаний. І... Чуєте? Як тіліпається внутрі. Ну, впаяти туди ю ес бі роз'ємчик — це не проблема. Я коли її брав, я думаю, навіть нічого страшного, навіть якщо вона не робоча, двадцять гривень це не так уж і багато. А акумулятор в мене останеться бі ел п'ять сі, це ходовий акумулятор, мені він часто такий нужен. Отакий от набор за тридцять гривень.
І тут у нас отака жабка для зарядки акумуляторів. В принципі, не нужна, но хай буде. І опять же взяв ось такий ось перехідник під лампочку, в розеточку. Ну, хай буде, хай лежить. Отака селфі-лампа, не робоча, потребує ремонту, але з повним комплектом за тридцять гривень, нема тільки коробочки. Штативчик металевий, сюди можна любий держатель для телефона прикрутити, і вже буде штативчик. Її заводський, заводське її кріплення, тобто в лампу вкручуєте, сюди телефон. Сама лампа з пультом, я її підключив, вона дійсно не робоча. Подивимося, що з нею. Я думаю, там якась мелочь. Ну і ось такий ось кронштейник. Я вже один такий використовую. Та я колись е, в Аврорі купив ось такий от штатив, він двохметровий. І я ось такий один, бачите, набалдажничок уже прицепив сюди. І бачите, можна регулювати як хочеш телефон. Хочеш так, хоч горизонтально, хоч вертикально. І оцей в мене штативчик поїде в гараж, бо скоро я буду велик обслужувати. Була акція по на всю електротехніку мінус тридцять відсотків. Я їх взяв по п'ятдесят два п'ятдесят. Ну чого б не взяти? п'ять штук взяв, все, я обезпечений світлом. От і вся розпаковочка на сьогодні. Побачимось в наступному відео.